Його родина з діда-прадіда воює проти російського окупанта ще в складі Української повстанської армії. Олександр Тютюнник в українському війську вже понад 20 років, працював у штабі Повітряних сил України. З 2014 року пішов на Донбас захищати нашу державу в складі зведеного загону повітряних сил, що згодом отримав назву «Дика качка». Разом з побратимами утримував легендарну позицію «Зеніт» поблизу Авдіївки, нищив ворога на околицях Донецького аеропорту. У перші місяці повномасштабної війни Олександр Тютюнник воював на північній Салтівці в складі батальйону «Світоч» тактичної групи Харківського національного університету повітряних сил, де разом із підрозділами 92-ї окремої механізованої бригади тримали в'їзд до Харкова. Згодом вже у складі батальйону тактичної групи «Материк» продовжував боронити Харківщину. Сьогодні він у студії Суспільного Вінниця. Пане Олександре, мої вітання і слава Україні!
Героям слава!
Як, власне, розпочався ваш військовий шлях?
Мій військовий шлях розпочався з навчання в Київському військовому інституті управління та зв'язку. В мене прикладом був мій старший брат, який вже на той момент навчався в ньому. В нас в родині були військові, які воювали в Другій світовій війні. Дід приймав участь в УПА. І це було таким прикладом.
Ви згадували про свого дідуся, повстанця. А можете детальніше розповісти про його долю?
Під час Другої світової війни дідусь попав в Українську повстанську армію. І коли в 44-му році він під час бою потрапив у полон, його мали приговорити до смертної кари. На той час він був по документам неповнолітнім. Були свої нюанси, він був 23-го року народження, записаний був 27-м. Тому йому смертну кару замінили на величезний термін ув'язнення, який він відбував в Магадані. І там в тому числі народились моя мати та її дві сестри. Далі доля закинула його знову в центральну частину України. Бабуся працювала в тому ж таборі економічним співробітником, скажімо так, і вони одружилися і повернулися в Україну. Саме цікаве з цього, що на той період представники Української повстанської армії, звісно, переслідувалися як мінімум психологічно в нашому суспільстві, зараз часів Радянського Союзу. І дідусь ніколи не був людиною агресивною, але своїх поглядів він не змінив і не відмовився. Для мене це стало таким дуже серйозним чинником. Це приклад, для мене величезної сили волі.
Скільки років ви прослужили в українському війську до 2014 року, до початку війни, і на яких посадах?
Я прослужив 20 років. Це були посади Пов'язані із засобами зв'язку, забезпечення зв'язком повітряних сил, але починав службу в сухопутних військах.
З 2014 року ви пішли на фронт добровольцем. В складі якої бригади і де ви опинились після 2014-го?
Це був добровольчий зведений загін повітряних сил Збройних сил України, який повинен був отримати локацію біля Донецького аеропорту у зв'язку з тим, що строковиків, які попали там в оточення, потрібно було вивезти. Це був такий підрозділ ситуативний, який, він свою функцію виконав.
Ви маєте відношення до оборони легендарних позицій, легендарних висот, зокрема і «Зеніт».
Найважча була ситуація, коли, в принципі, вже аеропорт Донецький впав, і колона зведений батальйон тактичної групи, так званого Першого слов'янського корпусу незаконних республік, пішла в наступ на нашу позицію. По суті, вони її оточили, вони зайшли на неї в складі там малої бронегрупи. І тільки тоді якби розпочався бій. Тобто ми, в принципі, їх запустили, що, до речі, нас спасло, тому що якби ми почали бій з дистанції, був би, можливо, інший результат. Відбили той бій, отримали позицію. Це був такий бій, якби перший досвід в моєму житті. Там бронетехніка проїжджала 10-15 метрів з піхотою на ній, за нею. Ну, такого досвіду в мене не було. І з тих пір теж такого близького бою не було ні разу.
Де і за яких обставин ви зустріли початок повномасштабної війни?
Вона для нас почалась 23 лютого. Моя донька, вона військова, курсант Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба. Зателефонувала мені о 23-й, по-моєму, годині приблизно і сказала, що їй довели сигнал тривоги. На той момент мене ще не повістили, але так як ми в сім'ї військових, ми збираємося 5 хвилин. Прибули в університет, по суті, зустрілись з донькою, з зятем, разом отримали зброю, і вже ми на 12 годину ночі були озброєні, готові якби до подальших вказівок керівництва командування.
До початку повномасштабної війни, так, моменту саме Харківського національного авіаційного університету. Розкажіть, будь ласка, яке ви мали до нього відношення? Я так розумію, перед початком війни був певний проміжок, де ви були викладачем.
Була можливість учасникам бойових дій приймати участь у конкурсі на посаду. Це дуже віталось, тому що керівництво університету хотіло, щоб люди, які мають бойовий досвід, навчали курсантів. Я почав викладати.
Потім уже після 24 лютого, як склалися обставини у вашому житті далі, де і на яких напрямках, у складі якої бригади ви опинились зі зброєю в руках?
Я і донька, вона як військовослужбовець, відповідно, ми отримали наказ висуватися на виїзд з Харкова в населений пункт Циркуни у складі зведеного батальйону від Харківського національного університету, який був сформований ще до початку війни, були відібрані також добровольці. Курсанти, в тому числі донька, їм були визначені завдання по обороні міста всередині міста. Далі, відповідно, я вже не знав, де донька знаходиться, а ми вибули в бік населеного пункту Циркуни.
Вийти за межі Харкова ми не змогли, тому що на виїзді вже на окружній йшов танковий бій.
Що робиться на північній Салтівці? Це танковий постріл, це танковий постріл. Ну, це, скоріш за все, попали гради. Оце людина з бітою, це місцевий житель, от, абсолютно мирна людина. Доброго вечора, ми з України.
З України.
Ось, і ось так виглядає ще один будинок. Мир, який і світ, який пропонує нам Російська Федерація, він, напевно, трошки інший, ніж той, про який ми мріємо. І таких братів мати краще бути сиротою. Слава Україні! Ми все рівно їх. Все буде Україна.
Наші нацгвардійці, наскільки я знаю, зараз якби вже важко достовірно сказати, підбили танк і декілька БТРів противника і почали там займати оборону. Відповідно, вийшла на ті рубежі 92-га бригада, 22-й батальйон Охтирський. І нам було дано команду зайняти периметр міста, тобто ми зайняли дахи будівель з тією метою, щоб якщо буде спроба прориву міста, ми відповідно зверху накривали колону стрілецькою та зброєю та засобами протитанкового враження. Така була наша функція. Ми зайняли оборону і, в принципі, вже під керівництвом штабу оборони Харкова, який був терміново сформований, виконували свої завдання.
З північної Салтівки ось так все виглядає. Дивіться, скільки домівок. І всі, всі, всі буквально погоріли, всі обстрелені. Ось школа ще поки ціла. Ось такий дивовижний, страшний пейзаж. Прилетів, походу, град. Я навіть не думав, що він так може вибити.
Яка була тоді інтенсивність боїв, наступу, авіанальотів, бомбардування ворога?
Інтенсивність була дуже велика. Це Північна Салтівка. Прилітало, ну, кожних 15-20 хвилин прилітало якийсь снаряд.
Що це прилетіло? Ну, метр 70, метр 50 глибиною, воронка не широка. Ну і ось будиночок нашого побратима. Отак от виглядає.
Були бомбування на домівки, був випадок, коли авіаційна бомба не взірвалася, впала на домівку, де були саме наші бійці. Прилітала постійно, були прямі танкові обстріли в будинки, особливо коли вже засобами безпілотної авіації виявили, де ми знаходимося.
Попадання. Така от картина чудовісінька.
Там уже почти все выгорело, первый этаж почти выгорел уже.
Звісно, вони не розуміли, що це за підрозділ, але вони бачили переміщення, ми підносили боєприпаси, ми розміщились на дахах, ми провели спостереження на поверхах. Вже люди, в принципі, були евакуйовані і за день-два вже почали прицільно бити в домівки, в яких ми знаходились. Тобто вони вже розуміли, який периметр ми зайняли.
Інтенсивність була досить велика, і це був мій перший досвід застосування проти нас авіації. Називали так, якщо пам'ятаєте, був такий серіал «Гра в кальмара». От ми називали наше перебування на Північній Салтівці от «Гра в кальмара». Тобто кожну хвилину, кожну секунду ти ризикуєш життям, кожне переміщення, кожен вихід – це величезний ризик. Ну, але це легше, ніж сидіти на місці.
Евакуацію майна. Братська Росія допомагає жити.
Ми намагалися евакуювати тих людей, які самі не могли виїхати, тому що це були загалом люди похилого віку, чиї діти не мали можливості приїхати. Деякі з них, до речі, були там в Білгороді, наприклад, діти, деякі були на окупованих територіях. Ми домовлялися, допомагав, була така група евакуації від Азова, приїздили таксисти, які дуже ризикували своїм життям. Були різні ситуації,
Автомобіль евакуації.
є люди різні. І такі були там бабуся, дідусь, які майже не могли ходити, йде обстріл, людина чекає в машині, ти їх виводиш. Певну частину людей евакуював наш підрозділ.
Можете розповісти про найважчий бій за час повномасштабної війни, який був у вашому досвіді?
В той момент найважчі бої були це танкові обстріли, застосування авіації.
Ну, от так от відпрацювала авіація РФ, російського фашизму.
Прилетіла авіаційна група, там в складі, я не можу сказати точно, там 5-6 літальних апаратів, які проводили обстріл наших позицій.
Ну, а тепер таємне відео. От. Це локація, в якій ми обороняємо Харків від наступу противника. Ну, вона досить велика, це не є безпосередньо ці місця, які я знімаю, тому вичислити неможливо.
Тобто ти переходиш по будинку там, чи перед будинком, і прилітає авіація і починає працювати ракетами некерованими. Це досить епічно, досить навіть трошки заворожує. Достатньо навіть не попадання, навіть просто самого звуку роботи авіації поблизу, по тобі.
Вам довелося стати пліч-опліч разом із курсантами своїми, студентами, яким ви ще вчора викладали.
Так, певна група курсантів зенітно-ракетного факультету виконували обов'язки по захисту нашого небесного простору, і вони тримали оборону з неба. І поруч з нами воювали курсанти з танкового інституту, і це героїчні хлопці.
Ви пишаєтесь ним?
Так.
Ви були свідком звільнення Харківщини?
Так, я був в Харкові до грудня 22-го, тобто нас переформатували Після виведення з Салтівки в інший піхотний підрозділ, також батальйон тактична група від Харківського національного університету, і там я вже виконував обов'язки зв'язківця. І до грудня місяця я був також в піхотному батальйоні. Період звільнення Харківщини основний, це була осінь 22-го року. Всі ці моменти ми застали.
Як ви вважаєте, завдяки чому вдалося відстояти Харків, Харківську область?
Харків насправді дуже патріотичне місто, незважаючи на те, що це схід України, так і вважаю там російськомовне. Як показав досвід, дуже багато людей стало пліч-опліч. Вони були готові без зброї ставати поруч, аби приймати участь в обороні Харкова.
Легендарний наступ стосовно звільнення Харківщини. Чи направду він був таким блискавичним? Якою ціною, направду, він дався?
Робота нашого командування була зроблена так, що ми, які були в Харкові, військовослужбовці, ми навіть не знали, що підійшло підкріплення, ми не бачили фактично переміщень. Тобто це все було зроблено настільки грамотно, настільки продумано. Ми не розуміли, коли настав момент, що ми стали не одні. Наприклад, я до чого веду, що це було зроблено дуже обдумано. І ми гвинтики, я був в якості солдата, я не повинен був знати велику, да, кількість інформації, але ти не помічав цього. І коли я вже потім ти міг заїхати в село і знати, що певний час там жило 10 чоловік в якомусь об'єкті, ніхто не знав, хто вони і що вони. А в конкретний момент, наскільки я розумію, як солдат на той момент, була одна команда, і це все згуртувалося в єдиний кулак або в декілька, да, і зробило таку блискавичну операцію. Ну, це просто, я не знаю, це дуже круто.
Де ви знаходитесь зараз? В якому батальйоні? Що входить в ваші обов'язки?
Статичне положення не завжди задовольняє в житті. Тільки я прибув з Харкова, мені мій побратим, з яким ми воювали в 15-14 роках на «Зеніті», запропонував прийняти участь у створенні зведеної стрілецької бригади повітряних сил, але вже в якості зв'язківця. Тобто на даний момент я виконую обов'язки начальника відділення зв'язку та інформаційних систем в зведеній стрілецькій бригаді. Я прийняв участь у її формуванні. Дуже дякую за честь таку, яку мені. Ну, це довіра величезна, тому що підрозділ формувався з нуля. Там були відібрані добровольці, люди, які свідомо розуміли, що вони з повітряних сил будуть йти воювати в піхотному підрозділі, тобто виконувати непритаманні їм завдання. І ну, це загалом ми ж розуміємо, що це патріотичні, свідомі люди, які розуміють наслідки своїх рішень, тому що піхотні підрозділи, вони завжди на вістрі, це найважча робота, це такі, можна сказати, Піхота, кажуть, да, цариця полів. Твоє завдання втримати позиції, твоє завдання витерпіти там місяць, можливо, два обстрілів щільних, вижити і виконати своє завдання. Це дуже, насправді, дуже важко і гідно.
Створювався ось цей вже підрозділ під час війни, я правильно розумію, так?
Так вона воює, вона була сформована за планом командування, провели злагодження і буквально з коліс люди пішли в бій.
Чи вона вже і воює навіть?
Вже з березня виконують завдання гідно, не будемо казати де, але зведена стрілецька бригада повітряних сил – це достойний підрозділ, який з честю виконує своє завдання.
Чи є хтось із тих побратимів, з ким ви воювали з 2014 року, також зараз на фронті?
Такі підрозділи – це якби певний клуб людей, які мають спільні погляди, інтереси і вподобання, і принципи. То я зустрів там не одної людини, які ми були на «Зеніті». В свій час також я не міг сидіти на місці і став інструктором для зведеного стрілецького підрозділу, який обороняв «Зеніт». Тобто там було 7 ротацій, 6-7 я їздив інструктором по підствольному гранатомету, ну і взагалі інструктором з тактики. Я знаю людей з 3 ротацій, і я з ними зустрівся, так. Там є люди, які відбули на тому ж «Зеніті» 2-3 ротації. Знову ж, я не можу називати в ефірі, напевно, їх прізвищ. Є така людина, позивний «Сармат». Можна сказати, що російські офіцери при виході з Криму віддавали йому вітання.
Честь.
Так. І керівник бригади, ну, я з ним воював в 15-му році. Людина, яка формувала цю бригаду, це настільки бойовий офіцер, що коли у нас був бій на «Зеніті», ми були в оточенні, людина зрозуміла вже, що це все дуже складно. І людина сама приймала участь в бою, будучи в званні полковника, в якості стрільця, знову ж, для того, щоб підтримати дух. З такими людьми працювати круто.
Ви батько трьох дітей, і вони продовжують військову династію Тютюнників, так? Розкажіть більше про них.
Донька 23 роки, курсант, певний час я її вмовляв йти в армію, вона не хотіла. Але прийшов момент, коли вона стала більш зрілою, і вона сказала: пап, я буду призиватися. Радомир, 16 років, він розуміє, чим займаюся я і донька, і донька є прикладом для нього в тому числі, тому що вона приймала участь в обороні Харкова, вона себе вела достойно, гідно, я пишаюсь цією дитиною. Радомир, в тому числі, от зараз він започаткував проект виробництва дронів власними силами для Збройних сил, як для розвідки, так і камікадзе. І мета його роботи – це зробити їх доступними, дешевими для військовослужбовців і за можливості наситити підрозділ, в яких їх не вистачає. Збирає кошти з донати, так звані, да, з людей, які бажають залучитися. В нього були свої збереження, які він повністю вклав в цей проект.
Було вже випробування цього дрона, так? Які результати?
Так, ну, Радомир випробував дрон, він зробив перевірку його на підйом ваги, він зробив перевірку його на дальність, він займається модернізацією засобів живлення, тобто акумуляторних батарей, вивчає різні схеми складання дронів для того, щоб зробити оптимальний варіант. Але той дрон, який випробування якого провели, він працює дієздатний і готовий до застосування.
Це буде чи не найдешевший за вартістю FPV-дрон.
Найдешевший з найбільш якісних.
Тут мета дуже величезна різниця має бути найбільша якість і функціональність. За рахунок того, що воно складається своїми руками, за рахунок того, що це роблять люди, нам допомагають такі, фактично ми їм не оплачуємо труд. Звісно, немає оренди приміщень, немає оплати електроенергії в промислових масштабах. Так? Тобто і ми намагаємося зробити уніфікацію всього разом, мається на увазі здешевіння процесу виробництва при високій якості.
Молодший син також хоче бути військовим?
Молодший син Богдан. Для прикладу, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми ж з донькою вийшли на позиції, а діти вдома залишились самі. Там не потрібно було розповідати, що треба робити. Тобто діти зайняли позицію, використовували правило двох, трьох, чотирьох стін, постелили собі на полу, взяли з собою собаку, розгорнули собі місце для комп'ютера і доповіли: папа, в нас все добре, ми тут вже окопались, коротше, не хвилюйся, чекаємо евакуації.
Ви, як батько трьох дітей, ви могли не долучатись до війни?
Не міг, якби ми не можемо стати осторонь, ми ж воюємо заради майбутнього дітей. Стояти осторонь такої ситуації – це значить не боротися за їх майбутнє.
За час повномасштабного вторгнення, які висновки ви для себе зробили?
Перший висновок – ми переможемо. Другий висновок – у нас прекрасна нація, яка вміє об'єднуватися. Третій – без цієї війни ми не маємо майбутнього. На жаль, та незалежність, яка нам була дана без крові, вона зараз виборюється шляхом поливання нашої землі, от саме нашою кров'ю. Тому, на жаль, не всі виживуть, не всі це побачать, але інакше, напевно, ми її не отримаємо.
Що для вас стало найбільшою перемогою, найбільшою втратою за цей час?
За час війни найбільшою перемогою стало те, що в перші дні війни наша армія вистояла. Я скажу вам, це дуже важливо, тому що коли ми зайняли оборону на Салтівці, я 2 тижні з дітьми прощався кожен день. Я розумів, скільки нас там є, я розумів ситуацію, яку не може знати більшість, да, людей, які не військові. На мій погляд, у противника були всі шанси захопити Харків без проблем, враховуючи кількісну і якісну характеристику тих сил та засобів, які були там. Тому це глобальна перемога. Найбільшою втратою – втрата побратимів.
Ваш девіз по життю, можливо, якась мотивуюча фраза.
Мій позивний Добрий, і це не обов'язково, може, треба дослівно сприймати, так, але я вважаю, що не важливо, скільки ворога ти вбив, важливо, скільки людей ти міг спасти і спас. Тобто ми воюємо вже ж не для того, щоб побивати, ми захищаємо майбутнє своїх дітей. І навіть ті моменти, коли ми евакуйовували людей, тварин, ми евакуйовували котів, це були дегі, є такі тваринки, маленькі шиншили, це були черепахи з квартир на Салтівці, власники просили, люди боялись зайти і просили вивезти цих тварин. Тобто ти ризикуєш життям, але ти рятуєш життя.
Ось, напевно, це важливо, тому що, ну, наша нація, вона не войовнича в плані агресії. Ми не агресивні, мені здається, ми просто виборюємо своє.
Що зробите на наступний день після перемоги? Чим плануєте займатися уже опісля?
Приберу в квартирі, а потім поїдемо на море з дітьми.
Дякую вам за розмову і принагідно вашій особі дякую за захист і за те, що бороните нас, нашу свободу, нашу незалежність, нашу державу.
Взаємно.